Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогоднішній мій ранок розпочинається із заварювання запашної кави. І тим часом, поки вона готується, я роблю обід в школу для Катрусі. Так як Марк майже кожного дня їсть в школі, в них безкоштовні обіди, а Катруся любить ось таку тортіллю. Змащую їй соусом папі сід. Він такий на смак солодкуватий, з маковими зернятками всередині. Я його і діти любимо використовувати до салатів зелених, але також він смакує ось в такому лаваші. Розрізаю от тільки так від центру надріз роблю, тому що буду вчетверо потім складати трикутничком. І на одну частинку я ставлю нарізку з індички, індиче м'ясо. Далі чуть-чуть зеленого салату, там входить шпінат, листя бурячка, рукола. Також Катя любить сир проволон, саме його сьогодні і покладемо. І на крайню четвертинку нарізаю авокадо. Іноді змінюємо начинку, часом вона бере червону рибку лосось, якісь інші овочі. А сьогодні так. І по колу скручуємо ось такий трикутничок. Катя каже, що їй дуже подобається саме цей спосіб. Все ми вставимо в її ланчбокс. Також туди я нарізаю свіжий огірочок, ось в цю комірочку, яка закривається. Чомусь всередину, як начинка, в цей лаваш вона не хоче огірка. Каже, щоб я їй ось так збоку нарізала його кружельцями. То роблю, як бажаю, головне, що їсть. Ще вона бере з собою ось такі желейні перекуси, цукерочки. Також ставлю їй пюре з яблука і кориці. Маленьку ложечку додаю.
І цей пластиковий ланчбокс ще йде в таку сумку-кулер. Окремо ще вона собі бере в термос кружку воду з дому, тому що у нас вода кринична. Ну і іноді замість яблучного соусу буває, бере з собою йогурт, полуниця, банан. Це дітей улюблений. Відправила діток в школу і буду тепер собі робити сніданок. Сьогодні затостила бейгл булочку, половинку тільки, намащую її сирним кремом. Зверху викладаю копчену рибку лосось. З катрусиного обіду залишилося авокадо, то нарізаю зверху по рибці. Часом ще люблю якусь зелень, але не хотілося зранку бігти на город, то помила свої помідорки домашні також і до кави ось такий сніданок. А ще сьогодні нарешті вирішила вже задекорувати будинок у осінню тематику. Спочатку мушу трішки попідкидати, поприбирати, розставити все на свої місця, попилососити та витерти пил. Напишіть, чи ви декоруєте будинки, чи біля будинків щось в осінній тематиці. Я так нічого нового не докуповую, з чого є, з тим працюю. Як бачите, в мене на цих полицях все таких бежево-кремових відтінках, тому згадала, що маю гарбузик, який минулого ще року на розпродажі взяла, тож замість курочки ставлю його сюди. Дуже багато було запитань, чому у нас годинник там в самій нижній поличці, але коли ми сидимо на дивані, нам дуже зручно туди дивитися. З іншої сторони в мене якраз така тарілочка, як листочок, біля неї грушечка. Отут ця ваза мені вже давно муляє очі, хочу її чимось замінити.
А пташка на книжечках хай собі сидить. І так, принесла я з підвалу такий ящик, де в мене все осіннє. Дуже зручно собі такі пластикові біни, як тут називають, тримати. Це тут що і на вулицю, і що всередину. Оця корзинка, вона на вулицю для прикрас іде. Ось цей такий світиться гарбузик з минулого року. Далі це те, що йшло у вазу на вулиці. Також така композиція. Так, тут, напевно, ага, щось, що я докупила на розпродажі <laughs> минулого року. І віночок треба на дверях обов'язково змінити. Минулого року я його сама робила. Показувала майстер-клас. Відчиняємо двері. Рокет, привіт! Рокет вирішив собі в гості ще завітати. Отож цей вже знімаємо і зачепимо наш осінній новенький. Ану. Ось так виглядати буде. Трішки розправимо. У мене тут і соняшник, і грушка, і гарбузи, і такий сквошик, яблучка, листочки різні. От. Все. Осіння тематика. Хоча ще дуже тепленько. От скільки всього ще знайшла і згадала тепер, що з тієї торбинки то Dollar General був магазин і минулого сезону. Розпродаж був 90%, тобто, наприклад, щось було долар, то 10 центів. Цей був за долар, тому що, бачу, ціна є 10, значить я долар платила. Треба все гарно розправити і глянути, що де я можу розставити. Ще ось такі з тканини є два. Мішечок взяла, можливо, що якщо потрібно для декорації, хай буде, можливо, Марку в школу іноді щось потрібно. І от така підвісочка дерев'яна, Thankful. Вдячність, вдячна. І ось з дерева такий трак. Fall is in the air. Тобто осінь у повітрі, везе гарбуза. Не знаю. Хочу тут замінити на цьому острівку композицію осінню. Зараз буду щось мудрувати. Гарно розправляємо ці листочки, вони такі ніби з таким велюром зверху. І, можливо, навіть оцей гарбуз замінить мені ту вазу бублик, яка, ну, дуже вона мені перестала подобатися.
Вона і не зразу мені так сильно, але Катруся хотіла, коли ми декорували. То, якщо захоче, скажу, нехай забирає собі в кімнату, якщо їй потрібно ту вазу. Ну, от воно все гарно розпрямляється. Так, що тут придумаю? Взагалі я люблю, як тут біленька така світла композиція. Це в мене от від Іванки шкатулочка, хто пам'ятає, давно дивиться. Качечки. Так, треба все це також помити гарно. Качечки, можливо, і залишу. Будемо зараз пробувати. Я думаю, можливо, цю композицію сюди, тут дерев'яне. Тому що з цим проблемка яка? З цієї сторони гарно, а з цієї просто фанера. То його десь так, можливо, і на вулиці використаю, можливо, ні. Краса. Так. І от качечки. Можливо, так просто і все. Не знаю, можливо, тільки ось так і залишити. Або такий варіант ще, можливо, сюди грузовик, з іншого боку, через те, що там вазочки, не так вже все і погано виглядатиме. Так, ці два гарбузики в мене завжди на цій полиці, де сушарка, прикрашають з двох сторін. Тут в мене зараз вже орхідея, ця що від Іванки, вона відквітла. Квітла мені майже півроку. На даний момент у нас ось тут посередині новий листочок. Поки що вже тут перенесла на кухню. І отак буде з гарбузиками і з прапорами. Також за столом, тим, що щодня ми їмо, змінюю ось тут на сіль на перець і серветницю. У мене ось є такий набір з кленовим листочком, на сіль на перець і серветочки докупила. Такі ось з листочками також.
От така краса виходить. Ну, а тут зараз гарно протремо дзеркало. Тюльпанчики заберемо і, скоріш за все, композицію з соняшниками та гарбузами покладемо сюди при вході центральному в дім. Спеціальний спрей Віндекс для скла та вікон в Америці. Найкраще ним люблю витирати дзеркала також. От. І зразу тут пилюку. І пробуємо нашу композицію покласти ось тут. Ще тут замінила таку серветку з соломи із листочками, доставила текстильні гарбузи і досить так по-осінньому непогано вийшло. Можна по боках ще якісь свічки поставити зі свічниками. Ну, це вже якщо щось знайду, бо не маю. А ще я згадала, що маю ось такі наволочки осінні на подушки. Зараз передягну, напевно, ну а що я їх купила, щоб лежали. Ну і ще на сьогодні план висадити в горшок хризантеми. Купила в магазині собі також світленькі, кремового кольору. Дуже люблю такий колір. Раніше купувала рожеві чи такі ті оранжево-коричневі. А цього разу дуже захотілося саме таких. В мене вже засохла лобелія в горшку цьому, вона така дрібненька, гарними синенькими квіточками цвіла, але вже своє, як то кажуть, відцвіла. І в той самий горшочок просто викладаю хризантеми, досиплю трішки зверху свіжої землі, ґрунту і повішу над прапорцями нашими українсько-американськими.
Ось на такій гарній квітучій ноті буду завершувати сьогоднішнє відео. Вам щиро вдячна за перегляд, за добрі слова підтримки. Бувайте здоровенькі, мирного всім неба, здійснення мрій і всього доброго.
Несе Галя воду.